Всім привіт! З вами канал LEGO U A Official, і сьогодні ми розглянемо Lego Technic сорок два сто сорок п'ять гелікоптер Airbus H сто сімдесят п'ять. Одразу вам хочу сказати, що набір надзвичайно цікавий, і всі, хто сумнівається чи думає, що придбати його, рекомендую на сто відсотків. Ну, на мою думку, взагалі просто шедевральний. Отже, перейдемо до самого набору. Набір доволі великий, важкий і цікавий. У ньому дуже багато функцій, моторизованих і звичайних ручних. Це зазначається на коробці. Також на коробці зазначено, що вікова категорія одинадцять плюс, проте, на мою думку, повинна бути вищою, тому що ці моторизовані функції деколи дуже важко реалізовані і важко збирати, але цікаво, надзвичайно цікаво. Тому ще раз рекомендую вам всім. Єдиний нюанс, який мені не подобається у цьому гелікоптері, що він вважається копійним. Ну, і дуже важко знайти якусь схожість з реальною моделлю. Ну, якщо не брати до уваги цей момент, то рекомендую на сто відсотків. Дуже цікаве складання і дуже цікаві функції, які я вам згодом покажу.
Інструкція розпочинається з інформації щодо правильного використання батарейок і переходить до етапів складання. Збірка складається з п'яти етапів. На першому етапі розпочинається одразу з батарейного блоку і вказано, що потрібно мати у наявності шість батарейок типу А А і викрутку хрестову. У кінці інструкції зазначені функції, які дублюються також на коробці, порівняння реального гелікоптера з лего-моделлю, ну, як на мене, схожості дуже мало, і список деталей, які я потім додам у кінці відео. Серед цікавих деталей на першому етапі ось такі панелі у білому кольорі, їх є чотири, і такі деталі теж у білому кольорі, їх є багато у наборі. Після першого етапу складання вже з'явився механізм підняття і опускання шасі, але він ще не закінчений. Ось вигляд знизу. Також з'явився вмикач і вимикач батарейного блоку. Вмикаєш, вимикаєш, він повинен загоратися зеленим. І з'явилася наклейка вже з додатковими функціями. На другому етапі складання у нас з'являються шестерні вже для механізмів. Така шестерня на двадцять зубців, така на дванадцять і дві на вісім. Також з'являються оці деталі, які гарно стикуються з панелями у червоному кольорі. Ось. І які стикуються з довгими панелями у темно-сірому кольорі. Дві Lego рамки Technic.
Ця деталь, яка практично завжди використовується для підвіски. Ці деталі для механізмів і такі деталі у червоному кольорі, які дуже давно вже не з'являлися у Lego.
Отже, після другого етапу складання вже з'явилася кабіна пілота. Ось двері відкриваються в ній. І з'явилися механізми управління гвинтом. Керувати ними можна з кабіни пілота. Ось він піднімається, ще вище піднімається, опускається, також регулюється нахил у різні сторони, вверх-вниз. Механізм надзвичайно цікавий. Всім, хто не складав нічого подібного, рекомендую. Ну, просто шедевральний. Дизайнери надзвичайно сильно постаралися.
На третьому етапі з'явилися такі поперечно чергуючі балки на одинадцять. Потрібно дістати L-мотор, тому що буде складатися вже роздавальна коробка. Дуже багато шестернів на цьому етапі. І з'явилися нові шестерні такого кольору для стику з муфтою зчеплення. Ось. Тих муфт зчеплень є три у наборі. Також є захист для роздавальної коробки. Ці деталі, які часто використовуються для підвіски, два принтованих диска і активатор, який буде використовуватись для гвинта. І сама основа гвинта, яка складається з трьох деталей.
Поки не поставив роздаткову коробку на гелікоптер і не закрилося все. Попередньо вімкнув мотор до батарейного блоку, хочу продемонструвати вам всі функції механізму зсередини. Отже, з цієї сторони у нас з'явилося два перемикача, один відповідає верхній за лебідку, але вона ще не підключена, тому нічого не можу показати, а другий відповідає за підняття і опускання шасі. Зараз вам продемонструю все це. Ось, перемикаємо ось шасі. Такое, так воно працює і опускання. Так. І з другої сторони у нас з'явився перемикач, який відповідає за швидкість гвинта. Черепашка відповідно повільно, зайчик швидко. Ось, зараз вам продемонструю на самому гвинті. Ось видно, як він повертається повільно і швидко. З середини це виглядає приблизно отак. Це на повній швидкості, а це повільно. Ось муфта ця перемикається. Що ж, після третього етапу складання у нас вже практично складені всі механізми, залишився лише хвіст гелікоптера. Можна продемонструвати їх. От включаємо. Тут у нас є перемикач швидкості гвинта, є черепашка повільно, відповідно, ось як він крутиться. Ну і з другого етапу можна побачити функції підняття, опускання, бік, вправо, вліво і ще підняття. І зайчик, відповідно, гвинт крутиться швидше. Ось можна ним управляти, піднімати, повертати в різні сторони.
З іншої сторони перемикач лебідки. Ну ось вона крутиться, але вона ще не підключена, не підв'язана. І перемикач опускання підняття шасі. Зараз вони в стані піднятості. Ось, опустилися і піднімаються за рахунок цього евакуатора. Вигляд знизу покажу. Опустилися і піднялися. Хвіст гелікоптера заслуговує окремої уваги. Збірка надзвичайно цікава, все так деталізовано, ось тут видно. Ну, не просто не передати словами, наскільки цікаво воно зібрані ці механізми. Ось іде вал, від якого буде крутитися боковий поршень. І ось так воно стикується з основним тілом гелікоптера. О, ось воно буде отак крутитися, воно просто не закріплене. Крутиться вал і воно відповідно передається туди. Ось роздаточна коробка. Що ж, закінчив четвертий етап, приєднав вже хвіст до самого гелікоптера, приєднав хвостовий гвинт до основного і хочу вам продемонструвати, як це все працює у зв'язці. Включаємо. Ось видно, на повільній швидкості цей крутиться, цей відповідно теж повільніше. Можна також за рахунок оцих натяжок воно то піднімає гвинт, то опускає. Ну, це дуже важко продемонструвати, це потрібно самому дивитися. І відповідно на більшій швидкості воно крутиться швидше. Модель доволі виходить велика, довга. На п'ятому етапі вже йдуть завершальні роботи зі збірки кузова. Також додатково є шестерні для лебідки, такі цікаві деталі в формі бочки, вигнуті такі трубочки і самі лопасті, доволі великі, як на мене. Ось і завершили складання п'ятого етапу, модель вже готова. Модель доволі велика і важка. Ну, виглядає дуже гарно. Отже, перейдемо до функції гелікоптера. Спочатку хочу вам продемонструвати ручні. Це відкривання дверей з обох сторін, розсування дверей. Також у кабіні пілота йде управління гвинтом, це підняття, опускання, ось ще тут є підняття додаткове, і різні наклони.
Також є дуже приємна функція, ось тут розсуваються такі засувки і відкриваються ці панелі, з яких видно роботу гвинта і всіх його функцій. Що ж, перейдемо вже до, до функцій моторизованих. Ось тут є вмикач, ми вмикаємо мотор. Перша функція — це крутіння гвинта цього і цього. Є перший етап — це повільне крутіння. Ось, видно, як воно крутиться. Тут ми бачимо, як воно працює. І, відповідно, є швидкісний. Ось. Також видно, як воно крутиться. Трошки важко мотору від різних наклонів. Це є перша моторизована функція. Наступні дві функції вже з цієї сторони — це підняття і опускання лебідки. Перша функція. Дивимося. Ось тут є перемикач, воно опускається і піднімається. І остання моторизована функція — це підняття і опускання шасі. Ось включаємо, піднялися і опустилися. Також тут є додатково такий ліхтарик, напевно, прожектор і знизу камера. На цьому все. Це, в принципі, всі функції, які дуже гарно реалізовані у наборі, ну і дуже цікаві. Тому вже в десятий раз рекомендую цей набір. А ви, шановні друзі, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і висловлюйте свою думку щодо цього каналу.